Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вітаю! Новини в марафоні. Для вас працюють Факти I C T V та Вікна С Т Б. Я Тетяна Висоцька. Знищених окупантів уже понад сто п'ятдесят дві тисячі. Лише за минулу добу наші воїни ліквідували вісімсот двадцять росіян, повідомляє Генштаб. За рік Великої війни знищили понад три тисячі чотириста танків, шість тисяч шістсот вісімдесят три броньовані машини, а ще більше як дві тисячі чотириста артилерійських систем. Брухтом стали чотириста вісімдесят сім реактивних систем залпового вогню, двісті сорок сім систем П П О. Вже не злетять понад три сотні літаків, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Втратила Росія і п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять одиниць автотехніки та вісімнадцять кораблів. Через масовані обстріли житлових кварталів на Донеччині напередодні загинули мирні люди. Про це заявив голова обласної військадміністрації Павло Кириленко. За попередніми даними, у Максимільянівці під Мар'їнкою загинула одна людина. І ще одного цивільного росіяни вбили у Сіверську. Загалом майже за рік повномасштабного вторгнення на Донеччині загинуло тисяча триста дев'яносто шість мирних людей. Майже чотири тисячі жителів регіону зазнали різних поранень. Водночас в ОВА наголошують, ці дані не остаточні, бо що відбувається на окупованих територіях і в містечках на самій лінії вогню, нині з'ясувати неможливо. Жертв російської атаки на запорізькій п'ятиповерхівці уже десять. Серед загиблих дитина. Тіла трьох людей рятувальники дістали сьогодні вночі. Восьмеро людей травмовані, і ще семеро зникли безвісти. Росія запустила ракету по будинку у Запоріжжі в ніч проти четверга, зруйнувавши цілий під'їзд. Пошукові роботи досі тривають. Рятувальники розбирають завали та вивозять тонни сміття. Серед уламків бетону та арматури знаходять тіла жертв теракту. Тим часом жителі вцілілих помешкань шукають прихисток.
Люди почали самі виїжджати, тому що пішли тріщини по е, будинку. Там видно, як воно постійно розходиться.
Вони зустріли повномасштабну війну на Донеччині. Кілька місяців там відбивали ворожі атаки, а потім їх направили звільняти Харківщину. Їхня артилерія знищувала логістику окупантів і дала змогу нашим штурмовим групам прорвати оборону. А восени їх знову скерували на Донеччину, цього разу під Бахмут, у саме пекло фронту. До бійців тридцятої бригади навідався Олег Корнієнко.
Якраз є час і обслуговуємо. Та навіть як немає, то приходиться.
Це вкрай рідкісні моменти у бійців, коли вони спокійно можуть привести до ладу свою техніку. Не поспішаючи, вони перебирають кожну деталь. Після важких боїв у захисників тридцятої бригади кілька днів на перепочинок.
Було хоча б таке, що прям е, ствол був накалений?
Було?
Це теж під Бахмутом, так?
Так.
Та про свої бої під Бахмутом бійці розповідають неохоче. Мовляв, там справді пекло, і ворог має перевагу і в живій силі, і в озброєнні, але українські захисники докладають титанічних зусиль, аби втримати місто. Ворог без перестанку на штурми кидає все нові та нові сили.
Майже кожен день могли бути два-три штурми зі сторони російської армії. Вони так само відправляли групу приблизно п'ятнадцять-двадцять чоловік, у них не виходило, вони там чоловік десять могли вернутися назад. Через годину, через дві могла піти ще. Це майже кожен день.
Паралельно ворожу піхоту підтримує і артилерія, але інтенсивність вогню набагато зменшилась, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення, каже дев'ятнадцятирічний Роман. На фронт він потрапив ще до повномасштабного російського наступу.
Я просто військовим завжди хотів бути, у мене і дід військовий був, і бабушка теж військова була. Мені це як вісімнадцять стукнуло, одразу пішов на контракт. Не знаю, поки ще не жалію.
Ростислав від Романа старший на десять років, та і на передову потрапив уже після початку Великої війни. Він до останнього сподівався, що Росія не наважиться нападати, хоча з дві тисячі сімнадцятого сам інтенсивно готувався до бойових дій. Їздив на злагодження, полігони і різні військові навчання.
Причому в мене чотири спеціальності по різним я на розвідника, потім танкіст, противотанкіст і безпосередньо піхота.
Нині піхоті на фронті найбільше дістається. Вони першими зустрічають ворога і перші приймають бій. І попри те, що в їхніх окопах суцільне болото, на вулиці мінусова температура, хлопці добу не спали, щоразу знаходили сили відбивати штурми росіян.
Якщо раніше вони постійно штурмували, ну зараз ситуація у Бахмуті є напруженою постійно, оскільки в них там не вдається нічого, вони більше пішли по околицях, продавити флангами намагаються, де, де така місцевість, по якій вони можуть краще просуватися.
Та на деяких околицях Бахмута уже тривають вуличні бої. Хлопці кажуть, подекуди перестрілки між ворогом зав'язуються за десять-п'ятнадцять метрів. Росіяни намагаються просто витіснити наші сили з міста. Але бійці тридцятки переконують, за рік повномасштабного вторгнення вони отримали чималий досвід, хоча й ворог постійно вчиться.
Кожного разу, коли <clears throat> заходили в бойові дії, Я думав, що, ну, мабуть, гірше вже не може бути, чи чаще не може бути. Але як досвід вже показує, що кожного разу щось нове.
Та найголовніше, каже Ростислав, українські оборонці знають, за що воюють. До того ж вони боронять власну землю, а не ведуть загарбницьку війну.
Мотивація в перемогу, віру, захистити своїх рідних, тих, хто не спроможний це зробити. Тим більше ми ж українці. Україна – це волелюбний народ.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя. Факти I C T V.
Дніпровські лікарні цілодобово на посту. Щодня туди доправляють важких поранених бійців, які відчайдушно тримають лінію фронту. Колись цивільні медики за дев'ять років війни перепрофілювалися та навчилися лікувати складні військові травми. Головне їхнє завдання – стабілізувати пацієнтів та оперативно відправити у глибокий тил. Про медичний фронт Христина Венгеляускайте.
Це берц, один, який залишився цілий, але, на жаль, в крові. Другий, який був поранений, з пораненням, залишилось зрізати, так як знімати не вийшло. Як спогад залишимо в музей.
Берці зающені кров'ю на згадку про поранення. На початку лютого військовий разом із побратимами тримав позиції в районі Кремінної. Під час виконання завдання потрапили під ворожий обстріл, згадує, одна міна розірвалася за десять метрів від нього.
Стабільно. Хлопці молодці, тримають рубежі. Надіємося на краще. Ситуації складні, але стабільні. Допомога йде, помічників є, друзі є, хлопці молодці. Тому тримаємося як можемо.
До лікарів бійця доправили одразу після обстрілу. У нього складне поранення ноги, яку все-таки вдалося зберегти. Зараз чоловіка лікують за допомогою спеціальної технології – вакуумної терапії. Її запозичили в іноземних колег ще вісім років тому. Ця методика пришвидшує загоєння ран.
Іде стимуляція росту судин, за що того, що судини ростуть, наростає, так скажемо, нова тканина.
А в сусідній палаті Ігор, він зазнав кульового поранення під Бахмутом. Окупанти оточили позицію. Військовий викликав вогонь на себе та прикрив побратимів, урятувавши їхнє життя.
Я відвлікав кулеметника, щоб наші хлопці вийшли з захваченої ними. І хлопці дуже гарно вийшли, всі живі, нема ні трьохсотих, ні двохсотих, дуже гарно вийшли. І ми свою задачу виконали, і потім ми розвернули, розвернулися з хлопцями і пішли в наступ. Вони дуже бояться нас.
Хірургічне відділення цієї лікарні заповнене. Сюди щодня доставляють поранених військових. І щодня звідси евакуюють уже стабілізованих бійців у глибокий тил на подальше лікування та реабілітацію.
Бувають вхідний отвір діаметром до сантиметру, а ділянка пошкодження доходить інколи і до десяти сантиметрів в діаметрі. Окрім уламка, в глибину рани потрапляють штани, берці і все, що було у них на шляху.
Попри складні поранення, наші захисники випромінюють упевненість та усміхаються. Кожен чекає одужання і обіцяє після перемоги жити наповну. Максим мріє стати батьком.
У нас завдання одне – Захистити, відстояти, побудити. Все. Ми переможемо. Слава Україні!
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Вберегти світ від нової глобальної війни допоможе ефективна система міжнародного правосуддя, а саме Міжнародний трибунал для агресора. Про це, виступаючи у Львові на конференції під назвою «Об'єднані заради справедливості», заявив Андрій Єрмак. Керівник Офісу президента наголосив, терор проти цивільного населення, захоплення заручників, катування, позасудові страти і масові вбивства – один із ключових елементів російської стратегії. За останній рік ми зареєстрували понад сімдесят тисяч воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Також росіяни методично нищать цивільну інфраструктуру в Україні, щоб спричинити гуманітарну катастрофу. Саме тому надзвичайно важливо і для України, і всього світу, щоб міжнародний трибунал проти агресора повноцінно запрацював.
Ми мусимо покарати тих, хто розпочав цю війну. Покарати предметно і показово, бо цей агресор вже не зупиниться сам. І інші знатимуть, що жодних правил у світі більше не існує. Відтак усе дозволено, аж до винищення цілих держав і народів.
Їхні страви їли українські полярники на станції Вернадського, а енергетичні батончики були на Евересті, а потім гелікоптерами їх намагалися доправити заблокованим на Азовсталі. Сублімовану їжу, яку можна приготувати за десять хвилин, виготовляє чернівецька фірма. Її купують волонтери солдатам на передову та передають жителям фронтових міст і сіл.
Борщ пісний з квасолею для тих, хто хоче борщику, але без м'яса. Е, картопля з курячим філе. Картоплю з м'ясом люблять всі українці, то воно у нас є.
Такі страви не займають багато місця, мало важать, не вимагають особливих умов зберігання, роками залишаються корисними і смачними. Усе це сублімована їжа, порція розрахована на одного.
Такі штуки прямокутні, неправильної форми — це є куряче філе, і кругле — це є сир. Е, відповідно, коли ви розпарите, отримуєте макарони з курячим філе і з сиром.
Шість років тому в Чернівцях почали свою справу. Виготовляли для туристів гречку та бананову кашу з вівсяними пластівцями. В країні про таку технологію знали мало.
Ми хотіли створити от оцей от ресторан на виїзді, щоб ти скуштував страву ресторану, але так, щоб ти мінімум ніс залив водою і ти спробував. Тому е, по кожному виду, тобто перші страви, це був вибір Ресторанний вибір.
Нині тут роблять навіть сублімовану кутю, загалом сорок видів продукції.
Процес сублімації, тобто це сушіння під вакуумом. Безпосередньо зараз це креветка.
Варена креветка проходить шокову заморозку, потім її висушують, дві доби тримають в камері. Після такої процедури продукт не втрачає поживних речовин та текстури. Одночасно можуть висушити двісті шістдесят кілограмів продукції. Процес максимально автоматизували.
Машина, в принципі, сама працює, вона налаштована автоматично. Ми слідкуємо тільки за тим, щоб в бункерах була достатня кількість сировини.
Зараз лінія фасує борщ – найпопулярніший продукт.
Буряк, морква, квасоля і яловичина, сушена яловичина, вона невелика, але за рахунок того, що вона сушена, її там достатньо є.
Страва у термоупаковці, туди заливають окріп, залишають на десять хвилин. Борщ готовий, ароматний та, головне для споживання в екстремальних умовах – безпечний.
Коли ці люди починають працювати з м'ясом, робити там тушонки, консерви, рибні, це те саме, що передати поганий бронежилет, поганий турнікет. Боєць, який знаходиться в певній зоні, якийсь робить роботу там, а його нагодували чимось поганим, і він там отримав отравлення чи якісь там ще, ще щось гірше, це так само втрати, самвтрати.
На виробництві п'ятнадцятеро людей. Під час війни кількість працівників збільшили майже вдвічі, бо потреби великі. Лише упродовж року безкоштовно передали продукції майже на два з половиною мільйони гривень. Сублімовані продукти давно використовують провідні армії світу під час проведення спецоперацій чи рятувальники під час надзвичайних подій. В Україні таку їжу закуповують поки волонтери.
Нам кажуть, типу, що там вашу їду пробував і Залужний, вашу їду точно в Генштабі знають, про вас там багато військових різних, ну, вона зверталася. Нашу продукцію ми передавали, коли остання була можливість зальоту на Азовсталь.
Сублімовані страви купують не лише на передову, а як запаси у тривожну валізу. Чернівецька фірма мріє теплою їжею нагодувати українських військових, а після перемоги свою продукцію експортувати. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти I C T V, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. А марафон продовжує мій колега Вадим Карп'як.